Так, почалася гра з рухом.
Вище, Кудла. Ближче, ближче, Макс.
Йди, Яремчик, набирай, Яремчик. Швидше, Коля! Молодець! Побіг! Давай, давай, впевнений!
Сергій! Сергій! Ну як він має передачу у тебе довести, якщо стоїш за гравцем і дивишся, що він буде робити?
Молодець, молодець, Міш, добре.
Футбол коли будемо грати, Сергій? Знайди, будь ласка, між двома гравцями простір.
Що, Яремич, давай граємо.
Він добре дає.
Йой, я зараз Вище, Шмар.
Друга сторона.
Оп! Впевнено, Павлик, впевнено. Ззаді, ззаді гравець.
Ще, Сережка.
Розстанься.
Добре, Сергій. Молодець, Кудла.
Дограй, дограй.
Ілюша, до м'яча, не від м'яча.
Де ж тут? Ярема, позиція, Ярема! Коля на м'ячі, вперед!
Ілюш, а як ти хочеш м'яча?
Ярема, не губи позицію. Давай до воріт, давай до воріт!
Треба до м'яча рухатися, коли він дає низом, Ілюш. Не треба, Сергій, тут Ілюша стоїть.
Все, Коль, все.
Один, один.
Співак ти, спокій. Назад! Ярема!
Іди, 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 іди сам!
Ярем! В нього, Коль, в нього!
Стріляй!
Але пробачили нас.
Так, капець.
Співак, ти не добіг і нас добре, що пробачили. Міш! Дуже легко, Міш!
Пас! Пас, блін!
Павлик, Марко!
Пас віддай! Артем, іди сядь, будь ласка. У нас або буде ігрова дисципліна, або відпочивайте, будь ласка.
Вище, спух! Та пропонуй себе! Ззаді, Павлик! Павле! Та дуже довго просинайся, Павло!
Іди, Ілюша, біжи! Біжи! Ілюшенька, працюй, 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 друг. Маркуша, бровочку грай.
Співак, Коля, підказуйте їм, говори!
Артем, що ти хотів? Поясни мені, що ти хотів зробити?
Ярема, нащо ти там? Дай назад! Пух перший! Не без фолу! Лізь, Павло! Та віддай!
Молодець, Ілюша. Да, один, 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 Ілюш. Браво!
Павло, сказав, що ти всередину лізь. Міша, він вже другий раз це робить.
Андрій, пас. Андрій, я з тобою тільки говорив про цю реч. Ззаді.
Та ні, Ярем, ні, то не то, Ярем.
Лишай. Своя позиція. Мішка грає.
Співак.
Ілюша, граємо, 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 Ілюша.
Все, заберемося, не фоли, без фола, молодець.
Закрий м'яч корпусом. Серий, міняємось, Серий. Серий, міняємось. Дай, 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 дай.
Все.
Серий, Серий, м'яч прийми спокійно, віддай Шевчуку ще раз назад. Ну, Шевчук грає, вот.
Йди в нього, Марк!
Один.
Міш! А Міш, вони знущаються з тебе там всередині.
Простріл! Маркушка, простріл, Маркуш, добре, добре, нічого, добре, молодець, Марк.
Міш, коли ти перестанеш кидатись, Міш?
Середину закривай.
Вперед шукай! О, співак, спокій.
Сідай, сідай ближче.
Дань, коли ти граєш, от, міняєшся, ви шараш, і зразу і м'яч не
Андрій, який толк, що ти відібрав м'яч і що ти зразу його втратив? Один. Берем, берем, мішай. Андрійчик, давай почни говорити, друг.
Ні, ні.
Проси, Міша, проси. Треба дихати.
Ні, ні, Андрій, ні, Андрій, нас. Говори! Міша!
Чукін! Чукін, він дає передачу, щоб зворотню отримати, а не щоб ти куди-небудь м'яч бив.
Андрій, сідай, Андрій, сідай!
Один! Один!
Самі собі забили, то прикол.
Матвій!
Оце нам повезло.
Матвій! Матвійчику! Матвій! Чукін! Спокійніше грай, маєш партнера, є відкритий, віддай передачу, середину не давай, будь ласка. Сірий, маєш Андрюху. Андрюха грає. Бровочку проси. Андрій грає, Боров, ззаді тебе.
Вище, та йди піднімай!
Передачу дає, я не знаю.
Павлик, там!
Міш, ну куди ти йому той пас суєш по тавохід?
Ще, Коль, бери м'яч, давай! До нього! Він не кине на 30 метрів!
Сергій! Для чого голова в тебе? Я б головою так би я взагалі не підставляю голову.
Іди, іди, співак! Марко, ближче, Марко!
Андрійку, Андрійку!
Хлопці також відсуньтеся на метр, от тут бігають.
Іди, іди, шеф, іди! Хорош, ой, хорош!
Ідеально, Сірий, просто краса!
Обігруй! І удар, Андрій!
Просто молодець! Супер!
Андрюха, ти не гука, какам, Андрюх. Шева в ігру, Шева. Ну, ти, Ілюша, та ти рухайся проти боки м'яча.
Не вийшов до кінця, насправді, лінію повністю не перекрив.
Реагуй, будь ласка, по руху зразу.
Міша, бий!
Якби не Сірий, то би залетіло. Пусті ворота.
Серенький, серенький, нічого, нічого, мені здалося, що чисто відібрав, все нормально. Нормально. Перед м'ячем. Три чоловіка перед м'ячем. Ілля, Німчук, Куда, Андрій! Зразу станьте, Ілюш. Зразу не відвертаємося, Сергій. На носки підніміться. Носочку. Андрюха, налагодь передачу, налагодь, налагодь, все нормально. Давай, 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 працюй. Матвій, почни говорити. Скажи, забирай м'яч. Ілюшенька, м'яч потрібен. Сірий, я про що говорив? Андрій Бардак, перестаньте грати. Будь ласка, структуровано грайте на своїх позиціях.
Павлик.
Шева, йди, йди, Шева, йди, Шева, йди. Раз, два.
В нього, в нього! Ну знову він пробиває!
Добре, от, Серий, молодець!
Серий, а чому не Максу? Максу він тобі зворотній, ти знов забиваєш. Отут пам-пам, все.
<coughs>
Через пас. Через пас.
Коля є!
Матвій, Матвійчик.
М'яч скакав, незручно йому на ногу скочив.
Та ну, зупиняй м'яч та розвертай другу сторону. Він навіть не думав про такі речі, навіть би не скакав. Шева. Від жовтого м'яч вийшов. Не спіши, Маркуш. Пари пограє, пари попросить.
Іди, йди, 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 йди. Вище, вище, Коль, виходь, Коль.
Один. Матвій, Матвій, вони ще на тій половині, а ти гасиш куди.
Швидше, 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 Ярема є.
Ну зупини м'яч, ну не вали куди м'яч. Розвертай.
А, о, дай, молодець.
Шева.
Вставай, вставай.
Друга сторона. Ще контролю. Середину зв'язу, Сергій. Низом Матвійчик.
Дай далі.
Фінт пішов один, фінт пішов другий. О, тут правильно. Один. От, тільки бачу гук, друга сторона. Друга сторона, Кудла грає. І...
Да!
Ілля, Ілля, Ілля,
Знову
Вот, супер!
Ілля, не шмаркай, будь ласка, дитинку, ну дай жорстку передачу, ну все виходить, все правильно думаєш, а псуєш тут одним рухом таке.
їм даємо бити, дай!
Ілюш, впевненіше трошки. Тут вмикаємося. Друга. Діагональ, дай на куду. На куду діагональ. О. Забігай, Андрій! Дай йому! Дістанеш підкаті. А! Так, ні, відпочивай, брат, відпочивай.
Бачиш, на метр подивитися.
Артем, вставай.
Він 20 метрів біг і підкатів розумів.
Відпочивай, відпочивай.
Так кидай.
Красавець, красавець. Звір.
Швидше, Ярема. Співак я міг, верніше.
Один. Дайте гуку пробити. Андрій. Дай гуку. А він ж заробив.
Дай сюди.
Проси. Андрюха, пов стінку, Андрюш. На ударі. Давай. Міша, Міш. Як? Сірий головою почни грати.
Ага, а потом вратарь отобьет.
Розганяй. Іди, Артем. Прийшов.
М'яч не вийшов в гру, ще раз перекинути.
М'яч не вийшов, ще раз, ще раз аут, ще раз аут кидай руку.
Ще раз жовтий м'яч не йшов в гру.
Хочешь прикол?
Все, зупиняємось.
Підходимо, трохи відходимо. Обігруй! Ілюш, Ілюш, твоя перевага в маневреності, права, ліва, качати, розхитувати, ти біжиш просто.
Матвій! Матвій, не лети ось так.
2-1.
Стань, будь ласка, і забери цей м'яч, він в тебе сам попаде.
Ліво, ліво, Марк, ліво, Марк! Андрій, ти ви!
Один. Пас. Один. Діагональ.
Добре, Влад! Оп!
Пас. Андрій, пас.
Да, лізьте! Два, два, Влад!
Андрій! Андрію! Ширше, Андрій! Андрій, укиди!
Молодець, допрацювали, не дали вдарити.
Контроль! Друга сторона пари пограє.
Вище, Андрій, вище! Ярем, піджимайте ви!
Середину просить. Розвертай. Ще розвертається так. Молодець. І діагональчик можна. Зайди в серединку, Сереженька тоді. Один кудла, один!
Іди, Андрій, йди! Павлик право, Павлик, йди! Правіше ще! Павлик ще правіше!
Один Артем. Дай діагональ. Дай діагональ. Дай! Діагональ! Дай, Кудла грає. Браво!
Та зупини м'яч, Ярем!
Маркуша, Маркуша, спокійно працюй з м'ячем. Отут, спокійно працюй. Вставай. Маркуш, відпочинь, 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 бачу, бачу, справа.
В нього, в нього! А Павло крутий є. І дай, дай, Андрюлю! Ліва ножка ще є!
Артем, ти знущаєшся сьогодні? Серий, Серий, дай Іллі попробуй.
Владик, стань посередині, Владик!
Ілля, дай, дай, дай. Поклади м'яч сам собі, Ілюх.
Так, сіла батарейка. Запхав.
Коля є, Коля, швидше, Владик, давай.
2-1 поки що.
Один.
Коля куди був? Міш, не один дотик, Міш.
Ззаді себе.
Андрій, Марко, там в спину вилітаєш, то це фол.
Бух.
<coughs> Є, 3-1.
Коля, здорово.
Клади м'яч собі, Матвійчик, клади, не бійся. Не бійся, спокійно, грає. Собі не бійся, клади. Клади, клади.
Вдінь Тадею рукавиці, зараз гра. Зараз через.
Шева! Через пас! Відчуваю вже.
Иди в туалет. Ты дивись, тут не
Люка, відпочинь, Люк.
А вот он есть один Болгарии, который получал золотой. Подписай. Можешь я сказала и Ребров. Ребров.
Добре, добре, Чукін. Шукай! Не змагайся в швидкості, Маркош. Пам і перевернув через другу сторону. Провали просто пам. Мішенька, вийди, Міш.
Що зав'язати? Іди до мами, бо я знімаю. Так, виграли 3-1.